Добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік. Рік, на який було покладено чимало мрій, планів та сподівань. двадцять четвертого лютого, без оголошення війни, Росія віроломно напала на нашу землю. Війна спробувала зруйнувати наші плани, віру в майбутнє, розрушити вподобання та зім'яти наше життя. Дехто змушений був втікати від війни, шукати нові місця для прихистку, мріючи якомога скоріше повернутися до рідної домівки. Але більшість залишилось і продовжують навчатись. Ми згуртувались, готуємо, випікаємо і передаємо нашим захисникам різні смаколики. Виготовляємо буржуйки, які обігріють воїнів на передовій, окопні свічки, які так необхідні в бліндажах. Пошиваємо одяг для потреб Збройних сил України. Війна не зможе зруйнувати плани, віру в майбутнє. Українці – нація непереможних, тому обов'язково перемога буде за нами. Віримо, що це станеться у новому дві тисячі двадцять третьому році. Тримаймося, віримо, надіємось і чекаємо. З Новим роком!